Моє вітання, шановне товариство. Як бачите, друзі, я вчепив культиватора з їжаками, їду в поле обробляти картоплю. Картоплю садив я рано, тридцятого березня, тоді ще було трошки мокровато. Ну і тому на полі великі груди. Ну і зілечко заодно проростає. Але, друзі, буду менше говорити. В полі все побачимо. Ну що, погнали? Заводимо трактора і вперед.
Так, друзі, робота вже на стадії завершення. І незважаючи на те, що два дні тому пройшов дощ, груда досить суха. І тому я з цієї сторони внизу пройшов два рази. Перший раз на третій передачі, другий раз на четвертій передачі. Подивимось тепер, в якому стані наша картопелька. Саджена тридцятого березня. Як бачите, лежить собі в землі і чекає тепла. А тут зверху я пройшов один раз, тому що в мене тут, друзі, проблеми. Як бачите, колись які були спеціалісти посередині поля, залопашив мені клин. Ну, але земля вже приватизована, нічого не зміниш. Підсіяли ячмінь, підсіяли траву, скосимо ячмінь, і тут буде клин, щоб було де розвертатися. Звичайно, незручно, але що? Іншого виходу немає. Ось така, друзі, картинка в нас на сьогодні. Робота зроблена. Можемо їхати додому. Ну все, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.